Вітаю всіх підписників і гостей мого каналу. Зараз в мене буде огляд посилки з сайту iHerb. Посилка на цей раз дійшла дуже швидко, за неділю. Зараз покажу, що в мене в цій посилочці було. Тут із косметичного в мене ось такий я замовила від St. Ives лосьйон для тіла. Великий об'єм, надовго його вистачить, з дозатором. Він з колагеном і еластином. Я нарешті знайшла, який мені подобається. Замовляла з сайту iHerb теж з колагеном і еластином. Такий лосьйон мені дуже сподобався, але в мене по відгукам ще цей був номер 2, щоб його зробити свої висновки, попробувати. Я його замовила. Я вже ним трошечки користувалася. Мені головне, щоб була хороша поглинаємость, ну і зволоження. Часто лосьйони такі крема для тіла, якусь плівку на тілі захисну залишають, і таке відчуття, що шкіра не дихає. Цей лосьйон мені поки що сподобався, я один раз його трошечки наносила, поглинається добре, трошки є таке відчуття такого покриття на шкірі, ну, але це нормально. Зроблено з 100% натуральний увлажнитель, кокосова олія і соєва олія, рослинний гліцерин. Склад ось такий. В складі є соя, є в складі колаген, ось, і еластин. Це дуже добрі такі зволожувачі для шкіри, підтягуючі властивості мають. Мені подобається. Мені головне, щоб був натуральний склад і щоб не було такої сильної плівки на шкірі. Без парабенів, тестувався дерматологами і не використовується, не іспитується на тваринах. Поки мені подобається, але в мене є номер один ще інший лосьйон, трошки в мене його залишилося, буду я їх порівнювати. Ще тут із косметичного завжди зараз замовляю отакі шміц, дезодоранти Real Purity і шміц зараз в мене чаще всього я замовляю. Мені подобаються ці дезодоранти, вони хорошо працюють. Це я вже такий брала шміц, з вуглем і магнієм. Ну, магній вважається, що він теж допомагає від запаху. Я вже таким користувалася, але я, по-моєму, брала його в пробнику маленький, у нього приємний такий запах, аромат, класний состав. Ці дезодоранти в складі мають соду. Сода не на першому місці, але треба обережно, в кого чутлива шкіра після гоління. Краще його наносити, ну, або на слідуючий день, або обережно. Тестувати треба, щоб не було такого, як покрасніння може визивати. Я користуюся цим дезодорантом більше зараз всього із всіх дезодорантів iHerb. Прийшла до нього і ще Real Purity беру. Коли більш чутлива шкіра, то користуюсь Real Purity. Гарний склад, натуральний і головне, що він працює. За счет того, що є в складі сода, Він трошечки даже підсушує. Ну, він такий маслянистий, не всім подобається така масляниста структура в нього, але мені нормально. Ну, все одно це популярні дезодоранти Schmidt's, і по ефективності вони трошки дешевше Real Purity, інших дезодорантів. Ну, по ефективності вони дійсно мають ефект добрий, гарний. Взяла таку зубну пасту, не вперше її замовляю, Now Solution, така марка Now Foods. Вони роблять БАДи і продукти, у них дуже хороші склади. Це така м'ятна зубна паста, велика, 181 грам. Я беру, в основному мені подобаються пасти гелі. Це такий, тут така паста гель, така консистенція в неї прозора, гелєва. Дуже хороший м'ятний аромат, ефект, чищення теж гарний, так що можу її рекомендувати. Ну, це така Xyli White зубна паста, дуже популярна на сайті, всі її знають, з гарним составом, без фтора. Я з фтором пасти не використовую, без СЛС, глютена немає, парабенів, відбілююча, дає свіжість. Ось така зубна паста. Ще по відгукам замовила ось такі краплі для очей. Ну, у нас теж в аптеках продаються краплі для очей, але якось на iHerb більш провіреніші такі бренди. По відгукам він добре тим, хто працює за комп'ютером, в кого пересушується, хто лінзами пользується. Зараз така трошечки погода вітряна і можуть очі пересихати. І за комп'ютером, якщо напруга така сидиш довго, то трошечки хочеться зволожувати. Ну, я вже пробувала ці каплі, дуже класно вони працюють, зволожують. Ну, пишуть, що поначалу їх можна навіть до 4 крапель в день використовувати. По відгукам пишуть, що починають з двох прийомів, а капель можна одну-дві каплі закапувати в одне око. Тут написано від 1 до 2 крапель можна використовувати. Ніколи не користувалася каплями. Ось, ну це ж зволожуючі такі, як слизову. Із БАДів в мене по знижці я взяла ось такий препарат. Це Фіткод марка, ну такі хороші робить препарати. Я брала вже інші, брала Дім, по-моєму, екстракт брокколі. Це хондропротектор. Гарний склад, 60 штук, дуже гарна була знижка. Тут глюкозамін є, босвелія противозапальне, хондроїтин сульфат, куркума, кверцетин, L-метіонін, МСМ, метилсульфат, бромелайн порошок даже є, і гіалуронова кислота. Ну, такий дуже гарний склад. За таку ціну я вирішила його взяти, тому що дуже гарна ціна. Я регулярно стараюсь Або курсами використовувати хондропротектори для підтримки костної системи, для костей він іде, для суставів. Спробую. Ну, я зараз інший приймаю, це щоб було про запас. Замовила, знайшла по дуже гарній ціні, появилася серапептаза іншої марки. Я раніше брала, по-моєму, від Dr. Best, бо з таким 120 тисяч одиниць, з таким складом мало хто випускає. Це 60 мг, получається, серапептази. Ну, серапептаза, вона взагалі дуже така для різних використовують цілей. Хто використовує як противозапальне. Ще вона може, як всі ферменти, це такий фермент, працювати як такий курс можна робити рідкий скальпель. Я періодично серапептазу пропиваю для профілактики всяких новоутворень. Вона як чого рідкий скальпель називається, тому що вона, якщо її приймати надще на пустий шлунок, то вона працює, очищає організм від всяких білкових структур, тому деякі не можуть приймати велике дозування, але для цього треба почистити організм, тому що якщо у вас сильно зашлакований організм, ну, тобто кишківник, ви не чистите якісь паразитарні засоби не приймаєте, то серапептаза може давати такий процес, як грипозний, такий буде і головна боль, і хтось пише, як такий. Ну, я п'ю великі дозування до мільйона одиниць, тобто я буду пити не одну капсулу, а більше. Тобто я буду пити десь 4 за раз капсули. Ну, або якщо для профілактики, я п'ю 2 капсули, але намагаюся, щоб це було пустий шлунок, щоб вона працювала як рідкий скальпель, так називаємий. Я беру серапептазу. Є такі просто курси, дають нутриціологи, коли п'ється велике дозування курсом, ось тут 120 капсул, 120 одиниць, якщо 4 випити, це буде, ну, десь треба до 8 капсул в день хоча б випивати. Ну, я профілактично десь 4 п'ю, 2-4. Ну, це дуже гарна ціна, Nutricost, якась марка появилася, тому що серапептаза в такому дозуванні дуже дорога. Ну, я багато вже знімала відео про очищення. Ще серапептаза дуже гарно працює в тих, кого алергія, астма, вона дуже хорошо ну, проти алергії, астми теж сприяє дихальним шляхам. Це такий фермент, який тут у вас шелкопряда знайшли, ось, і він, його ще назначають після операції, щоб не було ніяких тромбів, там, яких-то. Вона має таку розжижаючу теж кров в якості, тому це треба теж завжди учитувати, використовувати обережно. Ну, так як я вже знаю цей фермент, я пробувала і маленькі дозування, і великі, я нічого не відчуваю. Ну, тому я буду пити десь по 4 капсули в день для свого чергового курсу такого очищення організму. Я П'ю ще, помимо цього, на постоянній основі дііндолметан або індол-трикарбинол, брокколі, теж для виводу естрогену, щоб не було ніяких новоутворень, або їх щоб убрати. І щоб не давати їм виростати. Ну, тобто, якщо у вас є якісь кісти, опухолі, то повивчайте цю тему. Я нікому нічого не рекомендую, бо YouTube у мене вже видаляє відео за мої рекомендації по соді, по перекису. Хоча я показувала перекис американський, який в Америці для внутрішнього вживання, ну, мені вже два відео і за соди, і за перекиси удаляють. Хтось кидає жалоби. Ще в мене сода для випічки. Хороша сода без алюмінію сайта iHerb. Я її завжди замовляю, тому в кожному відео її показую. Я цю соду п'ю ще утром натощак, дуже добре чистить кишківник. Так якось все, коли говорять, що шлаків в нашому організмі немає, і що таке шлаки, то шлаки — це нічого такого, звісно, їх немає, їх не побачиш під мікроскопом, але коли п'єш соду і коли її не п'єш, розумієш, що не дуже добре чиститься організм, навіть якщо все добре, здається. Тому регулярно або хоча б іноді випиваєш, коли соду, дуже добре чиститься організм. Я її випиваю чайну ложку утром з теплою водою, заливаю кипятком, розбавляю, щоб була тепла вода, і п'ю, і потім ще стакан води п'ю. І одразу побачите такий дуже м'який послаблюючий ефект, і ви зрозумієте, як добре, нема ніякого привикання, нічого немає, ну, але дуже гарний ефект. І цю соду також можна випічку, тому що вона без алюмінія, не вредна. Для випічки можна використовувати, але краще, ну, я зараз більше беру розпушувач, якщо мені треба, він не має такого содового смаку. Ось ця сода в основному у мене випивається отак для чистки організму. Для інших цілей якось цілі я її не використовую. Ну, хватає мені. В кожну посилку, якщо замовляю, тоді мені вистачає. Завжди замовляю бульйон. Я в інших посилках його не показувала, але ось вже я його дуже часто замовляю. Це вегетаріанський такий бульйон. Я його додаю в супи, в соуси, якісь в борщі. Ну, в общем, щоб такий більш був приємний смак, насичений у бульйона, у супа. Ось. І тут така пачка 453 грама, марка Frontier. Гарна, я з цієї марки спеції беру. Тут такий гарний смак, гарний состав. Це такий як куріний бульйон, без курки, але такий трошки нагадує, ну, не знаю, нагадує чи не нагадує. Неприємного запаху немає. Ось я його використовую. Такий просто білий порошок. Зараз він вже приходить в такій чорній пачці. Так, ще із смачного повтор у мене чорізо seasoning. Така спеція, я її вже замовляла. Ще раз замовила, дуже мені понравилося. Чорізо – це така спеція, яка додається в якусь італійську ковбасу.
Дуже гарний склад. Мені теж подобається додавати. У цієї марки мені сподобалися приправи. The Spice Lab марка така з'явилася на iHerb. І мені понравилось, що я гірчицю брала суху, ще якусь іншу брала приправу. Ну, більше всього я ось повернулася до чорізо, ще хочу гірчицю замовити. Тут гарний склад. Додається ще сіль сюди, морська, гімалайська сіль. Тут є копчена паприка, тобто не треба віддільно паприку купляти, якщо треба щось копчене, такий аромат. Солодка паприка, фенхель, чорний перець, каєнський перець, часник сушений. Якщо ви їли чорізо ковбасу, то в неї теж десь такий склад спецій. І весь смак отої колбаси італіянської, ось він в цій баночці. Тому ви можете посипати будь-яке блюдо і мати оцей смак. Такий трошки гостренький, тому що тут є і гострий перець, каєнський перець, він трошки гостроту дає. А так дуже приємний аромат і смак. Такий дозатор двойний є отакий і є сіфер отакий от. Ось такий. Відчинається, дуже удобно пользуватися, запаковано. Тут такі ось крупненькі частинки, якихось там часнику там попадаються. Ну, і оця паприка теж дає класний смак. Можна і картоплю додати. В інші блюда, в общем, везде вона де не солодкі блюда, вона йде. Ну, вони, кстати, тут, по-моєму, немає цукру, тому що я інші брала приправи, там є цукор. Ну, тут є просто солодка паприка, вона видає солодкий смак. А тут гімалайська сіль і морська сіль. Так, ще мій улюблений ось такий чай від Harney Sons, африканська осінь, ройбуш, улюблений чай. Я п'ю тільки ройбуш, чорний, зелений не п'ю, тому я от замовляю ось цей. Отакий тут чай. Тут ройбуш, каркаде, я кислої такої не чую, кислого смаку. Апельсиновий смак, кренбері, клюквіний якийсь ароматизатор. Ну, тут є такі апельсинові шкоринки. Ось. Дуже люблю цей чай. Якщо хочеться чогось солоденького, він нагадує чорний чай. Я його без цукру п'ю. Ройбуш дуже такий гарний корисний чай, який не підвищує давлення, не має кофеїну, є в складі багато заліза в нього. Він корисний всім, жінкам. Тут 20 таких саше. Дуже класний чай. Я його завжди замовляю і показую. Солодощі замовила Cocomels, такий рис кокосовий, він не молочний, веганський рис, мадагаскарська ваніль. В складі тут кокосове молоко, коричневий рисовий сироп, тростинний цукор, мадагаскарська ваніль, екстракт, морська сіль. Такий же самий ірис, але в шоколаді такому натуральному, теж мадагаскарська ваніль. Я його теж завжди замовляю. Тут 100 грам, практично 99 грам. В чорному шоколаді його вже з 15 червня не будуть, як і інший шоколад продавати, тому набирайте, кому треба. Ось я набираю ось такий шоколад Мій улюблений, я вже 10 плиток замовила, в холодильнику буду хранити його, на літо вже замовляю. Хоча ще квітень, але в травні вже може не бути в продажу. Як в тому році рано пропав цей шоколад, тому я його поки 10 штук замовила, в слідущій посилці ще накидаю собі якогось шоколаду. Ось я вже його відкрила, у мене просто не записалося. Ось отак, такий він в розломі, такий, це, мабуть, я більше таких не зустрічала, щоб була така м'яка начинка смачна, карамель з морською сіллю. Ось такий шоколад. Смачний, тростинний буде цукор. Ось такий в нього склад. І ще в мене три плитки. Я його замовляю з сезону, коли стали продавати, але якось в мене в відео не входив. Від марки Alter Eco новинка, такий шоколад з'явився, такий трюфельний карамель сольона, потім крем-брюле і оранжевий крем. Ну, там ще інші є. У нього начинка така, тонкий такий шоколад, трошечки побілів, ну, але він свіжий, смачний, мені подобається. Це з апельсиновою, ну, але інші теж вони з такою будуть начинкою. Прослоєчка така. Alter Eco шоколад, органічний чорний шоколад, органічний какао, органічний сирий тростниковий цукор, какао-баттер, все органічне, ваніль, кокосова олія. Я шукаю такий шоколад, щоб найменш такий був, ну, щоб корисніший був більш. Ось так він виглядає. Тут навіть як начинка виглядає, він виглядає цей з темною, а оцей апельсиновий от з такою світлою. Ще замовила до сезону, коли перестануть продавати шоколад, це теж не буде, по-моєму, продаватись. Мені надовго вистачає. Ці каплі для випічки, в печення якесь можна додати. Можна їх розтворяти, підігрівати і робити глазурь якусь або конфети натуральні, в общем, такі домашні. Це, виходить, міні-чіпси такі такого розміру, без глютену. Простенький склад. Тут, виходить, тростниковий цукор, несладкий шоколад і какао-баттер. Я беру, мені подобається, я вже замовляла. На сайті там є і інші. По ціні дивилася, щоб був вигідний і об'єм, щоб великий. Тут 283 грами. Ну і замовляю завжди отакий ще бульйон, я його вже показувала. Без курки, 8 кубиків, веганський, без глютену. Теж додаю кубик, коли готую якісь блюда, супи, борщі. Подобається додавати в картоплю. Пюре, коли роблю, вже коли сливаю воду, я додаю в картоплю і вже коли її пюрірую, роблю пюре, додаю. Але треба оці кубики, що я взяла, тут написано, що солі мало. Тут морська сіль, ну, але тут должно не дуже бути солене. Ну, учитуйте, що може бути сіль, тому досалюйте вже потім. Зразу не соліть ваше блюдо. Учитуйте, що солоність якусь дасть цей кубик. І ще завжди беру, не показала, ось такий кокосовий крем. Дуже класна штука. Його гарно додати можна вже в кашу, Такий, ну, або в якісь ваші блюда для приготування, або якщо якесь кокосове молоко зробити, теж можна кокосовий крем якийсь, або заварний крем, треба кокосове молоко. Це можна отакий брати, теж додавати, розбавляти водою. Ось такий. Тут така кокосова м'якоть, тут масло всього лиш там менше даже третьої частини, десь третя частина, ось її видно, застивши, воно поки що прохладно. А коли буде жарко, воно вже буде таке рідке. Ну, але тут така вакуумна упаковка, завжди воно гарно доходить, не займає багато ваги в посилці, ну, теж його вигідно замовляти. У мене завжди цей кокосовий крем є в наявності, і склад тут дуже гарний. Тут просто органічний кокос, все, більше нічого немає. Ну, ось такий в мене був огляд посилки. Дякую за увагу, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що використовуєте мій купон на знижку 5% SJS024. Таким чином ви підтримуєте мене і мій канал. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення.